Вітаю, дорогі мої глядачі, екстрасенс Роман Шептицький. Записую я це відео одинадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року. В таку сильну, містичну, енергетичну дату. І про що хочу в ньому поговорити? Я вам теж вже кілька разів анонсував тему таку ось. Це про правильний діалог, спілкування, техніку спілкування з Вищим Я. І почувши цю інформацію, для тих, хто її правильно зрозуміє і буде використовувати цю техніку, точно до ворожок вам ходити не потрібно буде. Адже отримавши дану інформацію, ви зможете її використовувати для того, щоб шукати підказки на ті запитання, які вас хвилюють, які для вас є актуальні. Чи це про життя буття, чи це про якісь духовні істини. Кожен різні шукає відповіді на різні запитання, але суть одна: відповіді ці можна знайти, спілкуючись з Вищим Я. Як це все відбувається, в чому суть даних технік, я підготував сьогодні важливий цікавий матеріал. І, як завжди, нагадую, наголошую, кому мої прогнози, відео, прямі ефіри, ось такі різні пізнавальні відео, корисні, цікаві, важливі. Підписуйтесь на мій офіційний YouTube канал, інші соціальні сторінки, мережі, телеграм-канал. Всюди я підписаний однаково, екстрасенс Роман Шептицький. А також поширюйте дану інформацію, ставте вподобайку, щоб відео було активним. І також пишіть ваші коментарі, хто практикує такі техніки. Діліться вашим досвідом, вашими відчуттями. І взагалі, можливо, ви ще знаєте якусь додаткову інформацію до того, що я сьогодні озвучу, також пишіть в коментарях. Ну що ж, давайте будемо з вами спочатку прояснювати, з'ясовувати, що ж таке спілкування з Вищим Я. Техніка спілкування з Вищим Я. Це така практика встановлення усвідомленого зв'язку з своєю вищою свідомістю або тією частиною себе, яка знаходиться за межами людського его, людських страхів і людських обмежень. Це ваша наймудріша і всезнаюча сутність, яка бачить ШЛЯХ ДУШІ вашої цілісно, поза часом, простором і подіями. Як гарно звучить. Ця інформація буде, звичайно, відгукуватись передусім людям з людськими душами, не матричним ботам, які мають просто людську оболонку, але в душі це пустота і чорнота.
І взагалі, ця інформація навіть в якійсь мірі містить код також енергетичного пробудження. Хто, можливо, раніше й не цікавився темами такими і взагалі духовним ростом та розвитком. Сьогоднішня інформація в тому числі спонукатиме звернути увагу і більше займатися саме духовною сферою вашого життя. Ось так цікаво. В чому суть даної техніки? Спілкування з Вищим Я – це не ритуал чи якийсь там виклик духів, як, можливо, хтось подумав, а ваше внутрішнє налаштування на енергетичну частоту вашої власної істинної сутності. Відповідно, через таке спілкування, через таке налаштування ви можете отримати глибоке розуміння вашого життєвого шляху, тобто, куди ви йдете, чого ви тут взагалі, і свої якісь місії, завдання, віднайти відповіді на самі навіть найскладніші запитання, відчути підтримку і гармонію, а також отримати натхнення для подальших дій. Бачите, мабуть, не дарма все-таки сьогодні в таке містичне число одинадцять одинадцять, такий портал трансформаційний. Саме от в мене з'явилось натхнення записати це відео. Знаєте, такі відео інформаційні є і інші. Про техніку сімнадцять шістдесят вісім для здійснення бажань, про код Фібоначчі, число творця, яке здатне змінювати реальність, про час апгрейду, вірусні слова паразити, які треба забирати з вжитку. Всі ці відео є в моєму ютубі в розділі «Говоримо на різні важливі теми». Переглядайте, поширюйте інформацію і використовуйте во благо. Так що час чергових трансформацій і більше вчитись так. Не шукати відповіді десь там в когось там, якихось справді там гадалок, ворожок і так далі. Так, деколи треба звернутися до якісного спеціаліста в світі магії, екстрасенсорики, езотерики. Але освоївши дану техніку, справді ви зможете самі собі давати відповіді на те, що вас цікавить. А вже в якихось глобальних варіантах просто навіть перепровірити в якісного спеціаліста, що ті відповіді, які ви отримали, є дійсності правильними і вкотре підтвердили, що ви правильно проводите ваш діалог з Вищим Я. Підготовка. Перше. Для цієї техніки необхідна повна тиша і правильно організований простір. Потрібно обрати спокійне місце, де вас ніхто не потурбує. Дуже важливо, щоб не було ніяких оцих телефонних дзвінків, там якихось інших відволікань і тому подібне. Це дуже важливо.
Друге. Намір. Сказати подумки чи вголос такі слова. Я відкриваюсь для зв'язку зі своїм вищим Я. В любові, світлі та істині. Можна проговорити і кілька разів цю фразу. Можна один раз сказати. Це як кому по відчуттях. І третє. Заземлення. Зробити кілька глибоких, глибоких вдихів, відчути тіло, ноги, руки, голову, ваше дихання. Відповідно, робите глибокий вдих, <clears throat> затримуєте трішки, там секунда-дві, подих, потім видихаєте також. Як правило, дихання, вдих робимо носом, видих робимо ротом. І глибокий вдих – це хоча б протягом трьох-чотирьох секунд. Так само і видих протягом трьох-чотирьох секунд. Затримка дихання одна-дві секунди. Далі. Основна практика, медитативна форма. Перше. Уявляєте світло над вашою головою. Тут, де в нас сьомий енергетичний канал, сьома чакра. Це світло має бути чисте, м'яке і золотисто-біле. Друге. Дозволяєте цьому світлу спуститися через маківку в ваше серце. Тобто, виходить, пройти з сьомого енергетичного каналу, шостий енергетичний канал, п'ятий енергетичний канал і серце – це в нас четвертий енергетичний канал. Спускається зверху це світло в ваше серце, серцевий канал, і починає там сяяти. Ви маєте відчути прям таку, як легку вібрацію і тепло в зоні серця. Не лякайтеся, це нормально. Ну, я скажу так, якщо на якомусь етапі, можливо, ви і відчуєте, що вам щось не дуже добре, ви просто цю техніку припиняєте і все. Тобто це треба входити поступово, тому що насправді це максимально безпечно, бо, ще раз кажу, ви не проводите якихось обрядів, ритуалів з викликами духів, чи якоїсь там темної магії, чи ще щось подібне. Це таке більше через медитативний стан. Але якщо, наприклад, на якомусь моменті ви розумієте, що стоп, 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 значить ви собі робите стоп, і потім, коли будете знов готові, повертаєтесь знов до цього моменту, налаштовуєте себе, повертаєтесь до цього моменту, де ви зупинились, і пробуєте йти далі. Третє. Відчуйте присутність. Теплу, мудру і, безумовно, люблячу присутність вас, біля вас, тобто, ви зрозуміли, але теплу, мудру, безумовно, люблячу.
І коли відчуєте, що от цей момент присутності є, що ви вже не одні, наступний крок – задаєте питання. Можете подумки чи вголос, як кому зручніше. Ну, наприклад, що зараз потрібно мені зрозуміти? Ну, якщо якась є конкретна ситуація, так? Для чого ви спілкуєтесь з Вищим Я? Щоб прояснити для себе якусь конкретну ситуацію, якесь конкретне питання. Тому, власне, ви ставите такі запити. Що зараз мені потрібно зрозуміти? Чи який наступний крок а, мені зараз необхідно в цій ситуації зробити? Можна більш якісь такі загальні питання ставити, там, що мені потрібно зробити для мого подальшого росту, розвитку? Чи що мені, наприклад, потрібно зробити, щоб відбувся там прорив в сфері фінансів? Чи щоб вирішити якісь питання, які стосуються в особистій сфері життя. Ну, тобто питання можуть бути будь-які, ви розумієте. Але в контексті сформульовані щодо вас особисто. Ці питання не можуть бути скеровані чи запити для шкоди комусь. Це пошук відповідей для себе, ще раз наголошую. Бо якщо ви будете це використовувати в негативних цілях, ну, то прилетить вам так добряче, бо такі речі не можна використовувати в мінус, тільки в плюс і тільки для пошуку відповідей для себе. Не для третіх осіб. Наприклад, ви кажете, а що комусь там потрібно зробити для того, то ні. Не таких запитів ви не даєте до третіх осіб, тільки що стосується вас особисто. Це інша особа, якщо їй важливо теж це зрозуміти, що їй робити, то навчіть її цю техніку, без питань. Але за третіх осіб ви не запитуєте. По-перше, можуть відповіді не прийти, а по-друге, вам інформація за когось ні до чого. Звичайно, якщо, наприклад, ви питаєте, там стосується щось вашої там маленької дитинки, то так може бути. Чи, наприклад, когось з рідних, близьких, так? От, ну, ще якщо якесь таке важливе питання, щоб вам стало зрозуміло, а як вам діяти, щоб цій людині допомогти, чи щоб вашій дитинці допомогти. Окей. Чи, наприклад, у вас питання, а що там такий-то, такий-то про мене, чи така-то, така-то про мене думає. Ну, наприклад, може бути таке. Але якщо вас цікавить, а що в особистому житті там такого-то, такого-то, чи такої-то, такої-то особи? Ні, ви не ставите таких питань. Тому що це вже є запит до третіх осіб. Це є пошук відповідей для того, щоб прояснити вам якісь ситуації, що стосується вашого власного життя. І все, що має відношення до вашого власного життя. Наступний крок. Слухайте. Відповідь може прийти як по відчуттях в тілі, як певний образ або фраза, Як раптовий якийсь інсайт, чи розуміння, чи знання ситуації, чи просто спокій якийсь в серці. От ви, наприклад, поставили якесь питання, що вас тривожить, і вам повністю стало спокійно. Значить, що ця ситуація вирішиться для вас з користю. В кожного по-різному може інформація надходити, але відповіді так чи інакше, якщо правильно налаштуватись, ви відчуєте або прямо отримаєте. Ну і наступний крок, такий завершальний, це подякувати. Обов'язково подякувати. Тобто завершуйте контакт словами вдячності. Так і кажіть: я дякую своєму вищому я за отримані відповіді, за отримані підказки. І дякую вищим силам, що дозволили цьому сеансу спілкування з вищим я відбутися. І також через моє вище я надали мені правильну і важливу для мене зараз інформацію. Дякувати треба завжди. Можна ще використовувати в техніці спілкування з вищим я так зване, так звані додаткові способи отримання інформації. Наприклад, автоматичне письмо. Тобто в стані легкого трансу записуйте все, що пливе зсередини. Наприклад, ви поставили запитання, поставте собі збоку там ручку, листочок, може це буде якийсь малюнок. Ви не задумуєтесь в той момент, що ви пишете, що ви малюєте. Може це будуть якісь крапочки, які потім з'єднаються в якийсь візерунок. Може це буде якийсь малюнок, якийсь символ. Записуйте в цьому моменті, якщо вам хочеться щось записати. Може якась просто фраза чи уривки фраз. І записувати добре, тому що потім, коли ви так ви повертаєтесь в повністю свідомий стан, ви можете всього не запам'ятати, але в цей момент ви це пропишете, і потім ви прочитаєте і такі, хм, а це важлива підказка. А також можна використовувати в цей момент, навіть хто працює з картами Таро, можна використовувати карти Таро чи оракули, як міст між свідомим та вищим я. Ось, ем, перед сном можна сформулювати запит і попросити відповіді у сні вашого вищого я. А так можна сказати, що я звертаюся до свого вищого я і даю запит, щоб у сні отримати відповідь, підказку, що і як мені правильно робити в тій чи іншій ситуації. Так само можна сказати, звертаюся до вищого я і звертаюся до своїх духовних наставників, до своїх ангелів-охоронців, отримати відповідь через сон. Можна використовувати також ще додатково камінці. Так, медитації з кристалами, такими, допустимо, як аметист або гірський кришталь. Які ж є ознаки справжнього зв'язку, що в дійсності це відбувається, що ви собі там не напридумували відповідей? Перше, це відчуття любові, миру і ясності. Друге, все відбувається без будь-якого осуду чи страху, чи якихось там докорів совісті, чи сумління, чи ще чогось, чи будь-яких інших дискомфортів, так? Що ви собі думаєте, о, щось таке прийшло, може, то я собі сама така придумала. Тобто все відбувається без осуду чи страху.
Наступне – це інтуїтивне розуміння, що це правильно і ніякого примусу, лише м'яке направлення. Тобто не треба себе змушувати «давай, давай, там відповідь вище я, давай». Ну, якщо зараз вам не вдається відчути відповідь, значить завершіть цю техніку, почніть пізніше або в інший день. Все відбувається поступово. Я можу, наприклад, зараз ставити такі запити в будь-який момент і отримувати відповіді. Це відбувається з практикою. Навіть ви просто можете кудись їхати, зайти собі в такий медитативний стан, навіть коли багато людей, і от поспілкуватись з вищим я і отримати відповіді. Ну, це такий вже вищий рівень майстерності, бо багато відволікаючих факторів, а мені навпаки так подобається абстрагуватись від усіх, від усього і спілкуватись з вищим я. Тепер, що ще важливого а, я хотів сказати? З приводу такої більш а, прописаної техніки. А, як ще можна спілкуватися з вищим я? Бо це були такі більш загальні так, рекомендації, як це проводити. Її можуть використовувати більше такі якби практики, хто в світі енергії працює, чи хто активно духовно росте, розвивається. Ця практика, техніка досить м'яка, але так потужно налаштовує вас на частоту власної, вашої божественної сутності. Техніку цю можна так назвати промінь зв'язку з вищим я. Знову ж таки, перше, підготовлюєте простір, берете місце, де вам комфортно, щоб ніхто вас не турбував. Добре запалити свічку ем, білого кольору або срібного кольору. Можна додати різні арома олії. Тут рекомендовано це може бути олія ладан, миру або лотоса. Ну і кристали можна також використовувати. Гірський кришталь, аметист може бути. Проговорюєте намір, знову ж таки ви кажете, я створюю священний простір для зв'язку зі своїм вищим я у світлі, любові і істині. Потім наступний крок – заземлення. Сідаємо з рівною спиною. От, ну можна стояти, але я вважаю, що краще все-таки, щоб сісти. Можна в позу лотоса, так. Знову ж таки, три глибоких вдихи. Відчуваєте, як тіло наповнюється спокоєм. А, уявляємо, як зі стоп в землю спускаються корені, глибокі, міцні, так. Тобто, якщо ви сидите на стільці, тобто ви от ноги на землі, так же ж? В позі лотоса, то хіба з нижньої частини вже тіло проростає. Ну тут краще, якщо в такій візуалізації, то або стоячи це робити, або краще сісти на комфортному стільці. Відчуваєте, що земля прям тримає вас, наповнюючи стабільністю і теплом. Над головою уявляємо світло, біло таке, золотисте, променисте. Це свідомість вашого вищого я.
Потім з цієї сфери спускається як золотий або біло-срібний промінь, він входить в маківку, проходить через центр голови, горла і знову ж таки опускається в серцевий канал, анахату. В серцевому каналі він розкривається, утворюючи сяйво, єдність тебе земного і твого божественного прояву. Так? Тобто єдність земного вашого і божественного вашого. Активізація зв'язку. Можна подумки чи вголос проговорити таку афірмацію. Я є світло, я є любов. Я єдине ціле зі своїм вищим Я. Я відкриваюсь для істинного знання, ведення та підтримки. Кілька хвилин залишаєтесь у тиші, відчуваєте енергію в серці, потоки тепла, пульсацію – це знак налаштування. Далі безпосередньо діалог. Знову ж таки, подумки чи вголос запитуєте, моє вище я, що мені потрібно зрозуміти просто зараз, в якійсь конкретній ситуації загадуваній. Не форсуйте відповідь. Вона може прийти у вигляді, як я вже говорив, слова, фрази, образу, емоцій, внутрішнього знання. Пізніше через навіть, якщо навіть в цей момент ви, до речі, не отримали ще підказки, потім вона може прийти через якісь синхронізації, сни, зустрічі. Можна записувати все автоматичним письмом. Подякувати вищому я. Дякую за світло, мудрість і любов. Я зберігаю цей зв'язок у серці. І уявити, як світловий промінь знову піднімається вгору, залишаючи в вашому серці маленьке сяйво, такий вічний контакт. Повільно відкриваєте очі, робите також кілька глибоких вдихів та видихів, повертаєте свідомість. Значить, ем, можна практикувати зранку і ввечері в спокої. Ем, не обов'язково очікувати, що прям буде якийсь голос-голос, довіряти відчуттям ясності. Після кількох практик зв'язок стане стійкішим, сильнішим, і ви зможете відчувати присутність вищого я навіть в повсякденних справах. Я його особисто відчуваю. А, можна і такі афірмації протягом дня проговорювати для підтримки цього каналу зв'язку з вам, з вашим вищим я. Я з'єднаний з найвищим аспектом моєї сутності. Моя душа веде мене шляхом любові, світла та мудрості. А, далі, а, також можна ще, тут, бачите, проговорюється від першого імені, але є ще також ця техніка така модифікована, коли можна говорити, і так навіть деколи швидше можна відчути якісь відповіді на запитання, коли ми говоримо не від себе там «підкажи мені», а коли ми говоримо від третьої особи. Тобто, що це таке? Наприклад, підкажи не мені, а підкажи Роману, що йому зараз робити в оцій конкретній ситуації. Тобто, ви ніби як запитуєте про себе, але в третій особі.
І е, так навіть, ще раз скажу, іноді краще звертатись до вищого я від третьої особи, особливо якщо ви хочете прибрати вплив ваших емоцій, ваших страхів, чи якогось логічного мислення, чи так далі. Е, як це працює? Коли ви питаєте від першої особи, що мені потрібно зробити, енергія запиту йде з вашого особистого рівня свідомості, і тому в резонанс можуть включитись ваші бажання, емоції, очікування і так далі. І ви тоді залишаєтесь в такій своїй трошки суб'єктивній реальності і відношенні до цих отриманих відповідей. І відповідь може бути більш такою м'якшою, або, як кажуть, такою більш заземленою людською, так? А ми ж говоримо про вище я, про відповідь з духовних світів. Коли питаємо від третьої особи, тобто коли ви напрактикуєтесь, потім можете питати і від першої особи, але для початку навіть рекомендовано ставити запит від третьої особи. Коли питаєте від третьої особи, наприклад, там, що там Ірині, там, чи Марині, чи Катерині, чи Івану, чи Степану потрібно зробити зараз для вищого блага. Енергія запиту піднімається вище в область спостерігача, де вищому я легше передати чисту, нейтральну істину без домішок емоцій. Так відповіді зазвичай стають чіткішими, глибшими і більш схожими на потік знань, ніж на внутрішній діалог. А такі рекомендації. Якщо ви працюєте інтуїтивно чи енергетично, чергуйте обидва підходи. Спочатку можна звертатися від третьої особи, потім від першої, щоб краще інтегрувати відповідь у свідоме я. Завжди давайте таке завершення. Хай відповідь прийде в формі найбільш зрозумілій і корисній для мене. Ось. І такі є приклади правильних запитів до вищого я, сформульовані в енергетично чистій, високочастотній, високовібраційній формі, без прив'язки до страху чи его. Вони можуть отримувати, вони допоможуть вам отримувати відповіді точніше і в більш таки ясній формі. Наприклад, перше. Запит про шлях душі. Що зараз є найважливішим кроком для розвитку душі, і, наприклад, кажете, якщо від першого імені, так і кажете моєї, або там душі, і кажете ваше ім'я, там душі Івана, Степана, там Ірини, ну ви зрозуміли, про себе говорите в третьому імені. В якому напрямку варто рухатися, щоб виконати своє призначення, який досвід цього етапу я маю прийняти і зрозуміти, чи там Роман має прийняти і зрозуміти. Що моє вище я хочу, щоб я побачив у цій ситуації, чи що моє вище я хочу, щоб Роман побачив у цій ситуації, яку енергію мені потрібно активувати, щоб відкрити наступний рівень шляху.
Коли стосунки, коли запити йдуть про стосунки. Багато таких є, хто цим цікавиться. Який глибинний сенс зустрічі там Романа з цією людиною? Або, або можете потім вже казати, там, який сенс зустрічі моєї з цією людиною, там, думайте про конкретну людину. Яку роль ця людина відіграє в моєму духовному розвитку, чи духовному розвитку Романа? Тобто ви ніби так бачите, спілкуєтесь з вищим я, але так безпосередньо, розпитуєте про самого себе тільки в третій особі. Що потрібно змінити в мені, щоб гармонізувати цей зв'язок? Чи там що потрібно змінити там в Романові, так? Чи є цей зв'язок кармічний, навчальним чи доленосним? Яке рішення в стосунках зараз буде для найвищого блага для всіх учасників? Ем, запити, що стосуються фінансів та світу матеріального. Який духовний урок стоїть за моїм фінансовим станом, чи за фінансовим станом Романа? Яку енергію мені потрібно розкрити, щоб активувати потік достатку? Які дії приведуть мене до стабільності і гармонії з енергією грошей? Що зараз блокує фінансовий потік, наприклад, кажете там своє ім'я, і як це трансформувати? Які мої таланти, чи які там таланти Романа можуть служити і йому, і світові одночасно? І ще такі запити також важливі про здоров'я та енергію. Яку емоцію чи думку моє тіло намагається мені підказати через цей стан? <clears throat> Або тіло Романа намагається йому підказати через його стан. Ну, логіку, я думаю, ви вже вловили. Що потрібно там Роману відпустити, щоб відновити енергію? Чи що, ви кажете, мені потрібно відпустити, щоб відновити енергію? Який образ мислення гармонізує мій фізичний стан? Які практики зараз найкраще підтримують моє тіло і енергію? Запити про духовний розвиток та інтуїцію. Які якості душі мені потрібно розвинути на цьому етапі? Яке послання зараз передає мені моє вище я? Як я можу глибше відчути свою внутрішню божественність? Що допоможе мені відновити ясний зв'язок із духовними рівнями? Яка практика чи символ відкриє для мене новий рівень інтуїції? Формула завершення, щоб не впливати на відповідь. Я приймаю відповідь у чистому світлі без спотворення розумом, у формі найбільш зрозумілій і корисній для мене зараз. Ну, ось така важлива інформація, тому що запити також і від вас були. І я от інформацію назбирав і вирішив вам її сьогодні розповісти. Діліться вашими враженнями, хто буде практикувати, також діліться вашим досвідом в коментарях під цим відео. Я ж наголошую, використовуйте отримані знання во благо. Будьте здорові, бережіть себе, почуємось. І, як завжди, світла всім і побільше відправляю.